Вітаю всіх! На початку квітня, як дозволяє погода, слід зробити необхідні такі роботи на полуниці. По-перше, поприбирати все оце сухе листячко, повідрізати його, і прибрати мульчу. Друга необхідна робота – це здійснити обробку полуниці від шкідників і хворіб. І третя, така дуже важлива – здійснити підживлення. Саме зараз, в квітні місяці, коли встановлюється гарна плюсова погода, якраз полуниця потребує підживлення. Я завжди для полуниці на зиму залишаю все це листячко. Так гарно вона зимує, листя захищає кореневу систему від вимерзання, і тому тільки на весну її підчищаю. Чому необхідно прибрати все це листя? Тому що на цих листочках можуть міститися збудники хворіб, а також шкідники. І тому бажано всі ці листячка прибрати. Я забираю, відрізаю деякі ножицями, деякі сухі так обриваю, скидаю все в відро і вивожу з ділянки. Найкраще підчищати полуницю в суху погоду. Саме оті сухі листочки гарно відриваються і не потрібно всі відрізати ножицями. І такі от теж обов'язково треба забирати, такі з плямками, на них можуть міститися збудники хворіб. За полуницею бажано робити догляд, тому що якщо не зробити ось такої чистки, то і ягоди будуть потім хворіти, можуть і гнити, і не буде такого гарного врожаю, який би ми очікували. Полуничка – світлолюбива культура. Саме така чистка від сухого листя, від пошкодженого буде сприяти кращому освітленню кущів, вони будуть гарніше прогріватися і так будуть швидше розвиватися. Коли я починала вирощувати полуницю в більших масштабах, я в зошиті зробила записи по підживці, захисті від хвороб і шкідників по порах року. І от саме зараз навесні перша обробка це була мідним купоросом однопроцентним. Зараз добре обробити хорусом з вертімеком. Саме хорус працює при такій холодній температурі і буде добре діяти на шкідників і хворіб разом з вертімеком.
Також від шкідників можна використати Актелік, Твікс, Прованто, Моспілан, Капут, тобто різні препарати, але дивитися, щоб вони добре поєднувалися, наприклад, чи з хорусом, чи з іншим препаратом, тому що, наприклад, зараз свіч ще не бажано застосовувати, свіч діє при плюсовій такій добрій, теплій погоді. Беру таких два пакетики хорусу і один вертімеку. Розчиняю спочатку окремо в посудині, а тоді виливаю бакову суміш. І також даю прилипач згідно інструкції. Дуже важливо обробити полуницю від личинки хруща. Цей хрущ якраз з настанням теплих днів починає відкладати яйця і наповнює ґрунт так званими личинками. А личинка починає псувати коріння, ласувати ними, і таким чином кущ засихає і гине. Я завжди здійснюю дві таких обробки. Обробляю в серпні місяці і зараз рано навесні. І найбільше мені подобається такий препарат, як антихрущ. Розводжу його на воді згідно інструкції і проливаю кущі. І якраз він гарно діє, очищає від тих навіть інших шкідників ґрунт. Можна застосувати інші народні методи. Але в таких випадках тут треба їх часто застосовувати і слідкувати за кущами, дивитися, чи вони гарно розвиваються, чи часом не підсихають. Коли добре потепліє і температура буде вища як 20 градусів, можна скористатися карбамідом, розвести 20 грам в 10 літрах води і пролити кущі. Карбамід наситить полунички азотом, що саме якраз їм потрібно в такий весняний період, і допоможе позбутися від личинок хруща, тому що саме під впливом карбаміду личинки паразита гинуть. Отже, будемо мати подвійну вигоду.
Обробивши полуничку від шкідників і хворіб, тепер буду підживляти. Температура дозволяє, вдень є більше як 10 градусів, є і 15, навіть до 18, а головне вночі немає заморозків. Тому добриво, яке я буду вносити, буде діяти і буде підживляти мої рослинки. Щодо добрива, тут якраз саме такий весняний період я вибираю тільки азотні добрива, тому що рослині саме найбільшій кількості потрібен азот. Добрив є зараз дуже багато, є вони різноманітні. І тому минулого року я обробляла одним добривом, а цього року я використовую концентрат. Я надаю перевагу таким добривам, де є мікро- і макроелементи. І тому використовую цей концентрат, де є 15 азоту, 7 фосфору і 7 калію, де є гумат калію з мікро- і макроелементами. Воно якраз буде живити рослину всім, чим їй необхідно. Багато хто підживляє кальцієвою селітрою, потім карбамідом. Це все дуже добре. Після такої підживки, як я буду зараз здійснювати, можна ще по листу обробити якраз і кальцієвою селітрою. Я, напевно, ще таку обробку здійсню. І їх, напевно, буде достатньо, тому що така ягода, як полуниця, багато добрив не потребує. Рослинка невеличка, саме в такій кількості, яку я зараз внесу добрива, їй буде вистачати. Ну і ще добавлю кальцієву селітру по листу через тиждень або через півтора. Розводжу 25 мг цього концентрату в 10 літрах води і проливаю свої кущі. Отже, перші весняні роботи на полуничці завершено. Ягідки підчищені, захищені від шкідників і хворіб, а також підживлені. І всім, хто дивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви підживлюєте свої ягідки. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!